І всім привітоськи, з вами я, Milana Pinki, і сьогодні зі мною Арсен.
Всім привіт!
І сьогодні у нас вийшла обнова в 99 ночей з Бобриком. У нас появилося два нових класи, це фермер і Blacksmith. Фермер як поливає, то завдяки тому появляється на оцій от, на фермі, коротше, рідкісні плоди всякі. Це, можливо, там, де ферма, знаєш, або нову ферму додали, крім моркви, або там з морквою, але там просто може ще щось інше, крім моркви, росте. Я думаю, так.
Угу.
Подивися, в чому прикол Блэкшміта. Ти в одній штуці можеш крафтити, а я і в першій, і в другій одночасно можу. О, щось типу того.
Угу.
Так, ну хотіла красиво оце все відкрити, але давайте вже так. Арсен, в мене 142. Арсен, я купила того Блэкшміта. Ні, ну тут завдання легкі, я думаю, це мене багато часу не займе.
Да.
По словам Арсену, тут мала пропасти обнова з прибульцями.
Тут для тебе нова локація, але то ще було раніше.
Зараз.
Ця локація. От сюди.
Ну та, я її зараз перший раз бачу. Вау! Револьвер.
Що тобі випало?
Ну тут так-то нового поки що нічого нема.
Ну, поки що.
Може і не буде, я не знаю.
Та буду.
Ну так тут сама обнова називається оце от, як я. Я не пам'ятаю.
Сама обнова <laughs> називається, я не пам'ятаю.
Арсен, чекай, що? А ну іди сюди, йди на базу.
Нічого. Що, ну, це крафти додавали?
Ні, я як дерева сажу, вони зразу виростають.
А, бо тому що... Стоп, що справді?
Та. <laughs> Диви, вони за секунду ростуть. Іди сюди, на базу.
Тихо.
Дивишся?
Угу.
Точно?
Угу.
Диви, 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 диви. Зараз за секунду виросте. О, пішло, пішло, пішло.
Ну-ка.
Бачиш? Може, то обнова така.
Ні, чесно кажучи.
Ти можеш так чи ні? Попробуй.
Ну. Да, поливай водичкою.
Ну, то ти теж так можеш.
Угу.
Це оновили, щоб дерева швидше росли. Ні, ну я не проти, я не проти.
О.
Що ти за мною тільки що бревно поїхала?
Ну, добре.
Давай, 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 зайця, в тебе вірю. Я придумала. Та ні, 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 куди тік... Ладно.
Ех, Мілка, тобі повезло, що це у тебе є друг, який має бендаж.
Ого. Чекай, в чому прикол цього?
Да, став, я сам не знаю. Подивись, якщо так подумати, можна А, вот, типу як морозка.
Ого. З нового те, що тут зробили такі нові речі.
Угу, та, напевно, ще данж новий.
Тут, коли береш класу того, як його, Blacksmith, то тобі молоток дають.
А, то типу, він може забирати речі, ніби як.
Чекай, що то? Ну, то, во! Бачиш, ти з прибульцями прогадав, Арсен. Арсен, їсти, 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 їсти.
Мені їсти чи тобі?
Мені.
Я дитину вообще лутаю.
Я кажу, їсти ти мені вже принести маєш, там цілий стіл накрити. В нас сьогодні буде рости якась квіточка. Ти радий?
В смислі квіточка?
Ну, я купила.
Мілан, чуєш, я знайшов данж, який ще ми не лутали. Тобі саме більше хвилює не той данж, який двохметровий, а шахта якась, там навіть нічого немає нормального.
Арсен, будемо їх лутати чи ні? Ну, це.
Та, буде.
А, це нове щось?
Ну, та, новий, я тобі казав. Ну, типа.
Та ні, ну я чула, але я не поняла.
Що? Що? Ладно, давай за мною. Бери оцю штуку. Оцю.
Арсен, вниз опускайся.
О, все. Отут можна крафтити тепер. Так, подивись, бандажі, і там той молоточок, який в тебе є.
Чекай, де ти є? Або. Так, перший інгредієнт є. Зараз другий знайду.
На, Мілан, подивись, що вона робить.
Що? Що тут таке? В чому прикол того?
А, знаєш, що? Я сам не знаю, напевно, до нас прибульці будуть прилітати. Напевно, це, типу, воно дивиться локацію, типу, тих кьом. А де, типу, воно впало, тарілки, напевно. Я нову локацію знайшов. Там, коротше, чуть не хочу спойлерити, хочу, щоб ти сама побачила, йдем.
На. Ого. Ого. Ото обновка. Арсен. Що з ним? Ого, скільки м'яса.
Просто easy win, просто, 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 просто easy.
Просто easy win. Арсен секунду тому кричав.
Так.
Easy win, easy win.
<laughs>
А ну встигну? Ні, не встигну, собака руїна.
Що воно?
Ого.
Ні, що тут таке? Game of the Forest.
Що тут?
Це ні, це не інше.
Це частина лісу. Арсен, ти що, не знати таке? Частина лісу.
А, треба, походу, всі частини.
Ну все, тепер дивися на. Чекай, що це таке? Respawn. А, тут тепер можна без різної хілки хілити, та?
М?
Respawn. Тут можна респавнити челів, типу.
В смысле?
Коротше, тут є штука, типу, якщо ти програєш, тебе там з'їсть олень. Я тебе тащу в ту штуку кладу, і тоді ти воскресаєш.
А. Ну та, напевно, зараз. Мілка, кидаю, кидаю. Один.
Давай.
Дивись, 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 Мілка.
Ну, давай. Вау!
Є.
Промазав, промазав Арсен. А. Ну дивися, тут перше це, щоб воскресати людей є, друге це.
Таке питання нічку.
Та. Третє це можна робити так, щоб ніякої грози і доща не було протягом 3 днів. І дивіться, зараз на три Арсен. Ну, ладно, не на три, ну все рівно Арсен пропав.
Ми з Арсеном грали, і тут якийсь синій чувак заспавнився. Арсен, відступаємо, ідемо додому.
Нічого до хати.
Ну, бо, по-перше, в мене патронів нема.
Не так.
Все. Ми з Арсеном бігали багато разів на базу, це вже, може, третій був раз.
Угу.
І зараз оцю штуку закидуємо, і тепер... Ні, ну ладно, поки що ми скрафтити не можемо. Але, Арсен, давай респаун капсулу зробимо. Ого, тут дерево. Ми з Арсеном забули вам сказати те, що ми пробуємо вижити 100 днів без дітей. В Арсена цей бейдж вже є, бо в Арсена всі бейджі є, а в мене тільки цього немає бейджа. Ну і немає того бейджа, що я ні разу не програла. Все, ми назбирали достатньо заліза і дерева, тепер можемо скрафтити спаун капсулу. Давай я крафчу. Ну і ось вона, Арсен, тут оставити?
Давай.
Яка красива. Але, Арсен, тут в чому прикол, щоб її активувати, треба... Одна червона штука треба. Одним словом, цю штуку ми пізніше затестимо, коли когось з нас загризе олень. Так, ну, Арсен зараз відійшов. Я не знаю, наскільки він відійшов, але я його буду охороняти, одночасно ту базу пробувати рити. Зараз мені треба, щоб вони всі оце от. Ну, ви поняли? Зараз, так, тут користуємося тактикою Арсена. Коротше, яка тактика Арсена? Це типу ви стоїте так за стінкою, вони вас, ну, ніби не бачать. І так от по ним можна стріляти, а вони нічого не роблять. Ні, ладно, я думаю, я вернусь на базу, тому що сьогодні олень буде голодний. А якщо щось станеться з Арсеном або зі мною, то ну тут буде важко виживати. Тому я вже зараз іду до Арсена. Во, дивіться, знову отака сама штука, яка була на тому відео. Можете перемотати на пару секунд назад відео. Тут у мене щось сталося з таймером. Типу, ну, почав глючити, чи як це сказати. Ну, так не має бути. А може і має бути, я не знаю. Ну, я не бачу в тому сильного сенсу, але було би класно зробити телепорт, типу, один тут хай стоїть, а другий буде тут. Так, ну тепер можна і так бігти. Тепер назад. О, замітили мене. Я не знаю, як він мене тут не бачить, але ладно. Зараз біжимо до Арсена, до них пізніше прибіжимо, тому що в мене вже закінчилися патрони. Залишилося останній level там пройти. І все. Ага, вау. Зараз якраз таки перевіримо, як ця штука на Арсенові працює. Ано?
І Арсен зараз відродиться. Та? Ану, давай, що з ним? О, ожив. А, там лишилось level третій. Ну, тобто останній на третьому поверсі.
Файно. То є патрони?
Ну, я зараз буду знов їх крафтити, але просто, ну, на це дуже багато заліза йде. Арсен, можеш мені там ту пушку кинути з безкінечними?
Угу. Добре, на.
Дякую. Диви, тут оце от анімацію нову додали.
Это воно давно було.
Ну, я не знаю, я раніше не бачила.
Дай я з тобою теж піду золотаю. У мене є пару патронів, а хоча ладно. А, тут є патрони. Я думаю, що треба залізо буде. Дерево, типу, повна куча, але зараз той метал так треба ж. Ні, справді, чого немає якоїсь фармилки металу?
Ну, там є збоку, типу, отут а зліва.
А, все.
А, ого. Я йду дерево нарубаю. Вау! Арсен, їх можна було вести туди, в ту штуку.
Ой. А як це воскресилось?
Твій подарок. Ну так мене в ту штуку закинуло. І все.
Типу, воно тебе автоматично кидає в цю штуку.
Так.
Так?
Тебе теж так автоматом кинуло, а ти не перетаскувала.
Що? Що?
Що?
Мілка, з нього випало.
О! Чекай, а як їх з'єднати?
Ну, типу, воно вже з'єднано.
Мені показує, що ні.
Ну, кинь от сюди.
Все. Ага.
Все, давай робимо.
Що з крафтом? Вибирай. Машина погоди чи Добре.
Годинник.
Ну, давай теж сюди. Так все в кучку, знаєш?
Ну, давай.
Потім на фоні того оце от аватарка для відео буде. Ні, ну тут так класно те, що все-таки оці от приходять нападати, і оці от, яких, нам за це дають рубіни їхні. Ну і тобто оці рубіни — це валюта для оцих от, для цієї штуки, цієї і ще для погоди.
Все. Давай скипнем нічку цю, а?
Давай, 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 давай.
Да.
Ано?
Ти дві нічку скипнула.
О! Нормально. Арсен повернувся на нашу базу, бо зараз до нас буде напад. Я поки що тут у них на базі.
Ну, коротше, Мілана, нам треба тільки один кусочок ще. Ну, почекай, ще не хоч. Я хочу теж до тебе прийти.
Арсен, мені випало Tactical Shotgun.
А чого нам раніше не випадало?
Ну, то ти розумієш, це під кінець відео випало. Ну, хочеш ти закинь, хочеш ти закинь.
Угу. Да-да-да-да.
Давай.
Закидай.
Оп. А, у мене показує, що воно не скрафчено.
Останню машину погоди ставимо тут. Чекай, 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 Арсен. Я хочу, знаєш, так все красиво зробити. Погоду міняю зараз.
Ну скільки супів? Скільки супів? Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ага.
Арсен, тут, коротше, оті штуки, типу, їх забирати не можна. Оце тут ставимо, ну.
Ну, що тут?
Зараз, чекай, хочу провірити. Зараз.
А.
А, воно робить хорошу погоду на якийсь час. Зараз гляну скільки.
На 3 дня, ніби як.
Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. На з вами була я, milana pinki, Арсен, і всім па-па-па-па!
Па!